За моєю інформацією, Соні Морозюк поки що нема в числі підозрюваних, на жаль, так. Хто не знає серед наших глядачів, це наречена, друга половинка Гринкевича молодшого, яка не мала, в принципі, до цього якихось статків, але після стосунків з тим товаришем вона різко почала розвиватися як культурна, прости господи, особистість, там займалася мазнею, ну вона сама так називає свою діяльність, та, там, художниця чи хто там вона. Але у неї різко покращилися, ну, там, життєві умови, краще вже люксові автівки, дорогий відпочинок. Та це все вказує на те, що цьому доклав руку, ну і вона не могла, коли її питали журналісти, ніяк нормально пояснити, звідки в неї статки. Це, судячи з цього, очевидно, що це Гринкевич-молодший на гроші родинного клану, ну, вкладав і витрачав у неї. Та я, якщо дозволите, хотів би більш детально поговорити про справу Гринкевича. Ми вже мали таку можливість в ваших ефірах, коли ми публікували інформацію, і вона підтвердилась, тому що зараз, по суті, ДБР підтвердило всі наші дописи викривальні щодо компанії Гринкевичів, котрі завдали збитків державі на 1 мільярд гривень. Приймала участь у цьому будівельні компанії Гринкевича, котрі абсолютно не мали ніякого відношення до одягу, але отримали контракти на постачання форми Збройним силам України, і ці ділки просто її тупо купили в Туреччині, не мали виробничих потужностей в Україні і зробили націнку у 60%, завдавши, безперечно, збитків ну, обороноздатності країни, да, тому що це все питання оборонного бюджету. Зараз, слава Богу, хоча з запізненням, я підкреслюю, да, тому що ми публікували цю інформацію ще на минулих тижнях, ми говорили про них, ми кричали про них, і вони ходили на волі. На минулому тижні, слава Богу, арештували їх рахунки. Знову ж таки, з запізненнями. У мене є велика підозра про те, що все ж таки вчинялися дії з активами, з виводом активів цієї родини. Але попри це заарештували багато земельних ділянок, будинки, люксові авто. Зараз вони отримали підозру, хоч і з запізненням. Що стосується Соні Морозюк, ну, на мій суб'єктив, вона точно бачила, як це все відбувається. Вона точно розуміла джерело фінансової допомоги від Гринкевича-молодшого, котре надається їй. Власне кажучи, так, я не маю сумнівів, що вона має бути так само фігурантом кримінального провадження цієї от родинки. Ще цікавий момент, от тільки що буквально перед включенням Міністерства оборони вийшло з публічним коментарем, і вони, ну, на мій суб'єктив, це не так має виглядати комунікація зі сторони Міністерства оборони. Зараз я поясню, чому. Нещодавно я приводив приклад з видом діяльності компанії Гринкевичів. Та я згадував, що це будівельні компанії, я згадував, що основний код їх діяльності саме будівельна сфера, котра тільки в кінці 23-го року змінялася на оптову торгівлю одягом. Це вказує про те, що посадові особи Міністерства оборони чітко усвідомлювали, що вони укладають договори з компанією, котра не має досвіду, з компаніями, котрі не мають виробничих потужностей, вибачте, з компаніями, котрі просто наглі бариги і будуть зараз заробляти на оборонці. Міністерство оборони тільки що вийшло з публічною позицією, що вони жертви цієї всієї історії. Вони звернулися до Державного бюро розслідувань з заявою про те, щоб їх визнали потерпілими. Ну, з однієї сторони, так, безперечно, збитки надані державі, контракти укладалися з Міністерством оборони, але це укладали посадові особи Міністерства оборони, котрі заздалегідь, підкреслюю, я не маю жодного сумніву, заздалегідь знали про те, що вони укладають ці договори з непорядними компаніями, з компаніями, у котрих нема виробничих потужностей, і компанії, котрі точно зараз завдадуть збитків держави. То тут, знаєте, у мене є суттєві розбіжності з Міністерством оборони. Міністерство оборони в даному випадку не потерпілі особи, на жаль, хоча вони укладали контракти, та інша сторона завдала збитків. Вони є співучасниками. Вони є співучасниками, тому що посадові особи Міністерства оборони дуже добре знали на самому початку, до чого це все приведе. Тут уже, знаєте, так, перші контракти укладав пан Резніков, котрий зараз гуляє на свободі, там по Києву з Льовочкіним ходить і з Суркісами на спільні заходи. До нього, <laughs> безперечно, багато питань. І багато питань до правоохоронних органів, до перших осіб держави, до президента, котрий досі чомусь не коментує цю ситуацію. Ну, вибачте, вже скільки часу пройшло. Ну, здається, 1 мільярд гривень – це суттєві збитки, це суттєвий корупційний злочин, щоб перша особа держави це прокоментувала. Але і питання так само до нинішнього міністра оборони, пана Умерова. Мені не подобається, як вони комунікують з суспільством про те, що вони роблять себе потерпілих. Ні, посадові особи Міністерства оборони настільки були погані люди, та, бачите, який я виважений, погані люди, що ви не з такою комунікацією зараз маєте виходити. Ви маєте вибачатися перед українським суспільством, ви маєте чітко визнати, що ви були співучасниками, ви маєте чітко показати людям, хто це був, які це були посадові особи, яка участь у цьому міністра, колишнього міністра оборони, його заступників, топ-посадових осіб. Я кажу ще раз, ми не будемо вдоволені, якщо якогось там діловода, ну, вибачте, оголосимо підозру. Ні-ні-ні-ні. Це топ-чиновники Міністерства оборони були в цьому задіяні, і вони сприяли в отриманні цих тендерів. Вибачте, а там що, пару тендерів? 23 тендери, та? І збитки на мільярд гривень. Це Досить суттєвий, вибачте, корупційний злочин проти держави, проти оборонного бюджету. Зараз ми маємо протилежне, і пан же Умеров у нас так класифікувався як, ну, такий, знаєте, демократ, новий політик і так далі, з, так би мовити, репутацією. Ця комунікація говорить мені про інше. Я висловив свій суб'єктив, з якою позицією має вийти Міністерство оборони. По-перше, вибачитися перед суспільством, перед платниками податків, перед людьми, у яких ви вкрали ці гроші. А по-друге, співпрацювати зі слідством, а не подавати заяви, клопотання про потерпілих. Співпрацювати зі слідством на рівні співучасників, тому що це так, вибачте, і є. Наразі цього всього немає. У нас пан Умеров не прокомунікував, не пояснив, які службові розслідування проводяться, які посадові особи відсторонені. Державне бюро розслідувань не прокоментувало, які конкретно по справі Гринкевичів, які посадові особи, які прізвища отримали підозри, та, тому що дуже добре, що родина Гринкевичів нарешті отримала підозри, та, там на дітках були записані ці будівельні компанії, а Гринкевич старший їздив рішати, і тоді його викрили на намаганні дати хабар. І зараз вони, я сподіваюся, опиняться в СІЗО. Будемо сподіватися, що буде адекватна велика застава, тому що сума збитків 1 мільярд, там не може бути маленької застави. Я сподіваюся, вони всі будуть сидіти в СІЗО. Але, ну, слухайте, зараз нам намагаються зробити, що це от вони такі хитрі, класні пацани, все самі провернули. Хитра така от родина. Та ні, слухайте, там код діяльність вони навіть до кінця не спромоглися змінювати. Вони будівельні компанії додумалися на постачання форми залучити. Там, ну, це не якась супер афера, та її не супер планували. Чому? Відповідаю, тому що там були люди, котрі їх покривали. Вони мали великі серйозні посади в Міністерстві оборони України. От цих відповідей ми досі чекаємо. І ми, українське суспільство, котре натиснуло, і завдяки резонансу, я дякую громадському суспільству, я дякую українцям, я дякую адекватній журналістиці і журналістам за те, що висвітлювали цю інформацію, яку ми подавали, і це нас відрізняє від Росії. Слава Богу, ми ще притомні, ми ще готові боротися за цивілізовану країну, ми не готові замовчувати корупцію. Але я чекав би іншої реакції від влади, і я вкотре звертаюся, я вважаю, вибачте, першим особам держави пора реагувати на цю корупцію, тому що з нас зараз намагаються пошити у дурнів, намагаються зробити вигляд, що Міністерство оборони не при чому. Так не вийде. Так не вийде, вкотре от намагалися замовчувати справу Гринкевичів. Ми зробили все, щоб були заарештовані рахунки, були підозри. Зараз ми так само зробимо все, щоб полетіли голови в Міністерстві оборони. Давайте так тільки це робити цивілізовано, тому що якщо хтось забув в Міністерстві оборони, я нагадаю, війна йде.
Другий рік. І не хотілося б, щоб ми витрачали свій час, там у нас є на що витрачати час, на волонтерку і так далі, щоб ми витрачали час, щоб досліджували кожного вашого прогнилого чиновника в Міністерстві оборони. Я думаю, що є люди, котрі за це отримують зарплату, і ви маєте це публічно зробити і бути перед людьми чесними.